Доброго ранку усім, мої глядачі! З вами я, Олена, і мій канал "Україна. Моє сільське життя". Я вас зустрічаю знову на своїй кухні. Позаду мене висить ковбаска дуже смачна. Це Салтівський завод харківський. Я торгувала в магазині цими ковбасами. От, і зараз я буду. Сьогодні мені потрібно зварити плавлений сир. У мене є замовлення на плавлений сир, і поїде моє замовлення аж у Київ. Сметанку я їм приготувала вже, творог нежирний приготувала, і ще хочуть вони плавленого сиру. Так що зараз у мене по розпорядженню плавлений сир. Будемо з вами варити. Знову згадаємо рецепт і покажу вам цей рецепт. Якщо схочете, будете готувати і ви. Дуже смачний сир. Так, друзі, для плавленого сиру нам потрібні будуть такі інгредієнти. Зважила я кілограм творогу, кисломолочного сиру, ну, як хочете, так і називайте. Сюди налила вже літру молока цельного. Нам ще потрібно буде яйцо, 100 грам вершкового масла, чайна ложечка солі і чайна ложечка соди пищевої. Ще я приготувала отакі лоточки, в мене є невеликі пластикові, і є отака кругла ось формочка, дуже класна, я хочу оце в ній зробити круглий сир на замовлення. От. А все, що залишиться, мабуть, помістю в цей лоточок. Лоточки обов'язково треба змазати рослинною олією без запаха, тоді легко і просто можна видалити буде цей сир з лоточка. Так, зараз ми поставили, нагріваємо майже до кип'ятіння молоко, тоді будемо туди сир треба буде нам розім'яти. Розім'яти. Зараз помістю його в мисочку і розімну, щоб він не був суцільним отак кусочком. Так, і сир оцей, ну, творог, сир кисломолочний, повинен пролежати в холодильнику, ну, мінімум хоч 2 доби. І він должен набрати кислотності. Бо якщо ви будете робити із свіжого кисломолочного сира, як писала мені там одна жіночка, що він в неї весь розтав у молоці. Так я вам оце підказую такий лайфхак, що сир не з свіжого сира потрібно робити, а потрібно, щоб він полежав пару діб у холодильнику.
Тоді буде прекрасно. Він тоді в молоці собереться в комочок, а не розтане по всьому молоці. Ой, пахне як. <laughs> Прямо запах такий молочний. Так, ну от бачите, отак я розімняла, не геть так цей, ну, щоб він був помільчий, не куском цілим. Так, соль у мене тут є. Зараз достану чайну ложечку, приготую. І сода. Сода отут у мене треба насипати. Зараз я піду сходю по соду. Соди в мене, ви ж пам'ятаєте, скільки ми купували соди. Соди в мене повно, але треба сходити на віранду взяти. Поки молоко моє вже догрівається, зараз побіжу. Хоча тут буде чайна ложечка, не буду бігти потім, бо вже молоко, друзі, скоро закипить, уже пора туди поміщати мій творог. Так, висипаємо це творог у гаряче молоко. Так, все, висипали. І тепер починаємо його помішувати. Отак, собираючи його до центру. Ви побачите, молоко превратиться в сироватку. Так як сир же ж, ось воно вже починає. Воно сразу видно, що сир хороший, сир вистояний, не цей, не свіжий, не тільки оттопили і бігом варите сир. Ні. Він просто тоді весь розтвориться в молоці. Ось вже починає превращатися в сироватку моє молоко. Стає таке зеленішим, так як в творогі ж є кислота. А весь жир уходить в творог із молока. Білок і жир весь переходить в творог, залишається сироватка. І він ось в комок. Превращається в комочок. Хорошо, хорошо, так ми, щоб сама сироватка залишилася від молока. Він починає так підплавлятися і собирається у комочок. Зараз я вам покажу.
Ось, бачите, вже в мене не молоко, а сироватка полупрозрачна. Ось, бачите? І сир ось зібрався, уже гадко знімати одною рукою, одною робити. Ось, бачите, суцільний комочок у мене. Зараз ми відкинемо його на друшлак, хорошо видушимо, я прямо руками ще видушую, щоб як менше було цієї сироватки, рідини. Кому потрібна сироватка, то збираємо. Ой, боже, чуть не випустила. Це ж так рука в мене. Ой! Ху-ху-ху-ху-ху. Оце я наробила, ну нічого. Я в мойці, так що воно нікуди не побіжало. Кому потрібна сироватка, то собирайте ось в мисочку. Отакий комочок у нас получився. Зараз я його повидушую ось лопаткою, бо воно ж гаряче. А тоді, як трошки прохолоне, я його рукою прямо. І хорошенько, хорошенько треба видушити оцю всю сироватку. Тоді сир у вас буде плотний, хороший. Ось, бачите, тут сироватка залишилася. Так, а ну попробую рукою. Гаряченьке. Як тісто виходить. Гаряче. Ну, можна надіти перчатку і працювати у перчатки. Гадко тепер надівати, бо рука мокра. Так, ну добре. Якось наділася. І тепер не так горячо. И отдушуем хорошо сироватку.
Кончився концерт.
Ні. Так, тим временем я поставила воду на вогонь, там трошки на дні, щоб каструля не доставала. В общем, будемо ставити на водяну баню плавить. Вбиваємо яйцо сюди. Додаємо вершкове масло. Ну, в моєму случае це все, конечно, домашнє. Так. Додаємо чайну ложечку солі. Так, з невеликою горкою. І чайну ложечку соди. Сода тут виступає в ролі плавителя. Є спеціальна плавісоль продається, ну, воно коштує гроші. Так що ми робимо так, як завжди робили. Сода і соль. І все. Тепер ми хорошенько знову вимісимо. Бажано, якщо масло таке, щоб було не замерзше. Зняла перчатку, а мокру гадко надівати. Так, и теперь хорошенько, хорошенько нам надо вымесить.
Якщо ми цю масу зараз зб'ємо блендером, то сир буде рідким. Це я роблю такий пастоподібний сир. Мене любить Вадим такий сир, щоб мазати на хліб. А це я роблю обичний плавлений сир, щоб був такий, що можна різати ножем. Так. Так, перчатка нам уже не надо. Вот така маса я вимісила, жовтенька. І зараз ставлю на водяну баню. Все, плавиться. І по происшествии часу в цей момент можна додавати сюди спеції. Можна додавати паприку, можна зелень будь-яку, ковбаску натерту, що хочете. Ну, я нічого не буду, бо я роблю класичний. Таке було замовлення. О, і все, чекаємо, поки поплавиться. Іноді помішуємо, бо воно з країв буде, ну, від краю каструлі швидше плавитися, бо там буде гарячіше. І ми отак от країв всередину, всередину, і поки все розплавиться. Потім розливаємо по формам і трошки прохолоне і в холодильник. Потім покажу. Ну, так я плавлю сир. Він такий жовтий, а камера, диви, не передає геть, неначе білий на камеру. Ми, друзі, прийшли пиляти дрова. Ось я тут навикидала бревна. От, Вадим пішов щось додому, там пилку справляти, і почалася тривога. Не знаю, зараз сходю на город, може, там який огірок є. Він каже, сходи на город, поки я ходю. Подивіться, друзі, як все кругом стала зелень після цього дощу. Кругом пішла рости трава, пішла рости кукуруза, буряки. Все на городі гарне. Все зеленіє. Кабаки цвітуть вовсю. <laughs> Буде по другому разу врожай. Все забуяло. Травичка пішла сходу рости.
Так, на 5 днів напіляли дров, йдемо додому. Нарвали кавунчиків. <laughs> Оце дерево, друзі, оцей граб, його не можна пиляти, воно горить. Ми його з Вадимом не піляли, покинули. Дим валує, горить. Пилка геть гріється, невозможно. Так це ж не це, баба каже, засохла, це друга деревина.
Що, усьо ця
А ця що все піляли.
Вона суха була.
Ну, а чи інтересно, зелена теж таке важке?
Звісно, важке.
Важке. А що тоді?
Хочу зробити на гілку.
Тоді після війни не було дерев, що садити, то садили, які були. А ось подивися, що з шовковицею робиться. Яка вона пішла густюща. Не треба оце що це убирати. Що ж воно росте на дорогу? Ось обік оцей. Воно заросте скоро, що й пройти не. А, Суня, да, Суня любить листя шовковиці. Вона всі дерева любить, друзі. <laughs> Поки доведе Вадим її додому. Фу, жарко. Ну ладно, йдемо додому. Так, ну зараз я встала після відпочинку обіднього, і в мене купа роботи знову. Вариться каша собакам. От, значить, поставлю зараз суп зварю, бо приготувала зранку сніданок, м'ясо там приготувала, кашу, салат, ікра була. Але ми поснідали і пообідали з Вадимом. І пішли піляти дрова туди до бабусі в двір. І прийшли аж в обід, подоїли коровку і тоді пообідали, що було. В общем, попідмітали все, що було. От, а на вечір повечерять нема чого. Ну, мені як мені, ні хліба нема, нічого, друзі. Та я тільки що замісила хліб, розморозюю курячу грудку. Зараз бігом поставлю супчик, зварю. А супчик я буду варити, давно вже так не варила. На сковородку сразу кидаю м'ясце, курячу грудку, трошки його підсмажу такими кусочечками. Туди цибульку, моркву і сразу в каструльку. І, вірніше, раніше я робила прямо в каструльки, трошки обсмажу м'ясце, може, так і зроблю. Це мене так дочка навчила, щоб швидше. <laughs> От, туди цибульку, моркву, і туди потім водички наливаєш і кидаєш картопельку якусь, чи макарончики, чи крупу, і супчик готовий. Що не треба ні на сковородки смажиться, нічого. Зараз так і зроблю. Зараз начищу картопельки, цибульку, моркву приготовила, помила. В общем, працюю. Та в мене є творог. Питала Вадима, що мені зробити з тим творогом. Він каже, сирники. Ну я не хочу смажити на олії на сковорідки. Не знаю що. Кажу йому, може, я блинчиків зроблю з сиром. Ну, але це ж дуже багато часу треба. Ну, в общем, ладно, менше балакать, більше працювати, правильно?
Отакий гарний супчик я зварила. Ну, що не передає колір? Як на фотографію, ну так ярко показує. Як тільки на відео, так мутно показує. Негарно. <laughs> Ну, дуже гарний супчик, колір дуже гарний, легенький. Хай він настаюється, потім повечеряємо. Виробила хлібчик. Поки він буде зараз сходити, я піду ласуні, поки наріжу смаколиків. Так, ну ось і настав вечір. Зараз вимкну музику, бо Вадим ушов по корову і забув музику свою тут. А не можна, щоб грала, бо можуть відео забанить за музику. О. Так що такі справи. Добре, зараз, диви, не слухається цей планшет. Ладно, потім прийде, забере. А я сіла трошки тут позамітала, бо цей виноград, він мене замучує насчет листя. Оце тільки починається серпень і починаються сипатися листя. Ну нічого, це все таке. От, управилася, знову сьогодні ласуньки нарвала. Рвала портулаку. Тут у нас під виноградом темно вже, на дворі ще темніє вже, ну, зараз 7:30. Тільки що сусідка приходила по молочку. От, каже, чоловік захотів молока, <laughs> кажу, хай п'є. І та й розказує мені, що сильно багато больних у піввулиці, каже, вже хворих людей. Оце температура, чи воно якийсь вірус, чи ковід, непонятно що. Так, рижик воно вечеряє, смакує. Смачно йому, да? Почув, що корову вже не Вадим. І цей. Не я думаю, чи корова чиясь іде. А це Вадим з другої сторони йдуть. <laughs> Куди же це ви? Через бабу Вальку туди? Ну, а в мене, як завжди, переработка молока. Сепарірую. Сьогодні в мене всього-навсього 40 літрів. Попродала дома молочко, так що небагато. І 6 бутильків стоїть на жирний творог. Там у мене куча посуди перемивати. Там теж, <laughs> в общем, вистачає роботи. Все ж пересепарірую, буду все перемивати. Отакі тут лучше, бо хотіла сидіти за столом, з вами побалакати, але там освіщає лампочка, і воно виходить якось мутно. От, відео. Я от наконец-то вже добралася до спальні, просепарірувала молоко, зробила сметану. Ну, в общем, все зробила до завтра.
Завтра буду продовжувати роботу, відтоплювати твороги і знову по колу готуватися на базар. Так що, <laughs> ой, як ото кажуть, з понеділка починається тиждень і пішло опять по колу. І кожен тиждень одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме. Ну, таке наше життя. Куди ми дінемося? Треба заробляти гроші, бо за щось же треба <laughs> жити. Немає нового нічого сьогодні. Ну, роботи поточні робимо, пораємося коровку, ганяємо туди-сюди, доїмо. На городі сьогодні ходила на город, рвала знову портулак ласуні, подивилась на помідори. Вже треба знову визбирувати помідори. Ой, не знаю. Побачу, що я буду з них уже робити, скільки я їх назбираю. У мене там, я була в маркеті, та знайома одна питала мене за помідори, щоб купити. Кажу, в мене такі вони дрібненькі цей рік. А вона каже, нічого, мені якраз на томат хороші. Ну, не знаю, побачу, що я назбираю. Якщо назбираю знову багато, то може щось і продам. Подивлюся, що там з погодою далі. Бо, може, там перець наростає, та треба буде зробити ще ж лечо. І, навірно, треба, продають на базарі, якщо ми машиною поїдемо цей раз на базар, <clears throat> побачу, то може куплю бутилька на два перцю гарного, красивого, такого жовтенького, щоб потім зроблю заготовки в бутилі, закатаю, щоб тоді зимою достать можна було начинити на якесь свято. Бо мій перець не годиться на начинку. Він якийсь карявуватий, великий, то вузький, ну, в общем, не дуже. На лечо порізати можна. Так в салати ріжу, він гарний, великий є, але все одно там приплюснутий, там придавлений. Ну, в общем, якийсь такий, не знаю. Сьогодні напиляли дров дня на три, сказав чоловік, можна протопитися. Так що такі справи в нас. Ну, добре, отаке в мене сьогодні відео. Я не знаю, друзі, чи мені з переривами робити ті відео, бо кожен раз знімати нема чого, все одне й те саме, як у селі. Боже, друзі, вже від кожного шороха і звука шарахаюся. Якийсь такий звук був. Ну, це поїхала тільки що машина. А то попереді і собака так загавкала, як неначе її хто ударив чи що. Ну, не наша собака, а десь. А в мене витяжка відкрита і чуть все хорошо на двір. Фу, аж все це і зжалося всередині. Так що такі справи. Не знаю.
Що вам знімати? Вам, може, не цікаві мої відео. Пишіть, може, якісь питання у вас є до мене, задавайте, та я буду відповідати. Там одна жіночка написала, що я повторяю часто одну і ту саму фразу. Ну я ж, вибачте, ви ж розумієте, що я не знімаю отак підряд. Я бачу блогери, от, допустим, вона знімала 20 хвилин там чи 15, і все відео побалакала, там щось розповіла, а я знімаю весь день. Бо як я почну вам знімати все, що я роблю, ота до я, то вам взагалі буде серіал аж на час, а то й більше. Цілий день знімати. Представляєте, <laughs> що я роблю? А так я потрошку, потрошку, потрошку і собирається відео в кучку. Так що такі справи. Ночі у нас холодно, сьогодні вечором прямо аж холодно зробилося, а вдень жара. Пишіть, яка у вас погода. Дощів поки в нас немає. Не знаю, зараз зайду в синоптик, подивлюся, що там з погодою. Не знаю, чи вже кабаки зносити з городу. Чоловік каже, хай ще лежать, Вадім. В общем, не знаю, чим уже займатися. Треба порядків. Нам там треба ще дома перепиляти дрова. У бабусі там ще є, що перепилять. Ну, в общем, отак займаємося заготовкою дров, то прибиранням дворів. Поки така робота, а тоді будемо прибирати вже городи. Вже як помідори всі повизбираю, буду їх виривати. От. Баклажани мої ще там, не знаю, дивлюся, ще вони такі не дуже великі, думаю, може, ще хай підростуть. Травичка почала кругом рости, зазеленіло все кругом так непогано. Після дощу того, воно ж вдень тепло, то трошки оце росте. Ласуньки оце рву портулак, вона трошки додає молочка. Ну, такі справи в нас. Всім бажаю самого гарного всього, щоб у вас все було добре. І до завтра. До побачення. Всього всім найкращого. На добраніч усім. Солодких снів. Пока-пока.